Поліклініка, медичний центр первинної медико-санітарної допомоги і загальноосвітня школа номер один стали добрими партнерами. Навчальний заклад дарує лікарняному позитив і добру енергетику, що виражені у витворах мистецтва. Сьогодні учні першої школи з подарунками побували в денному відділенні міської поліклініки.
Лідія Олексіївна перебуває на лікуванні в денному стаціонарі поліклініки. Візиту школярів дуже зраділа.
Вы знаете, мы, мы очень-очень рады, что дети, во-первых, не забывают свои традиции национальные, да? Это одно. А второе, что мы очень благодарны классным руководителям, что они не только учат детей наукам, там, предметам, но и учат их быть м, такими благородными.
Пацієнти денного стаціонару отримали у подарунок ляльок-мотанок. Це давні українські обереги.
Мы будем очень беречь вот эти вот штучки.
Для гостей в денному стаціонарі організували солодкий стіл. Ці школярі своїми руками виготовили поробки, які прикрашатимуть і оселі пацієнтів, і приміщення поліклініки.
Учням пообіцяли, що з цих поробок буде зроблена виставка. Хворі будуть заходити, дивитися і, можливо, оці всі їхні тривоги, болі, вони будуть відходити на задній план.
Ці роботи створені технікою ліплення з мокрого піску, змішаного з клеєм. Яскраві кольори випромінюють такі ж яскраві емоції. Навчились цьому виду мистецтва школярі на всеукраїнській конференції.
сьомого-восьмого жовтня на базі ЗОШ номер один проходила всеукраїнська науково-практична конференція «Український дивограй». В рамках конференції проходили майстер-класи, на які були запрошені всі учасники. На майстер-класах діти ділилися тим, що вони вміють робити.
Роботи учасників конференції прикрашають приміщення дитячого відділення поліклініки, додаючи йому радісної атмосфери. Медики засвідчують, що емоційний фактор надзвичайно важливий у загальному процесі лікування і впливає на його успішність.